Всім привіт! Ви на каналі Крістіна, і сьогодні у нас обзор на мою удочку Лола Фанфан. До речі, я замічаю, що ви дуже мало ставите лайків і майже не підписуєтеся. Тому ісправляйте. Ну, і перед цим роликом не забудьте поставити лайк та підписатися. А ми починаємо. Так от, це моя удочка Лола Фанфан, і її звати Мілка. У неї такий одяг. І до неї є окуляри. Зараз покажу. Ось о, такі окуляри для неї, кстати, вони для мене підходять. Ху-ху-ху. Нафіга собі. Так вони для мене як гігантські. Добре, не будемо задержуватись. Так, ось о, у нас така сумочка для удочки Лола Фан клубничкою. А ще така пов'язочка. Давайте зараз приміримо на Мілку пов'язку. Так, ну, просто вона ще новенька, я мамі просила, і вона мені заказала. До речі, ця удочка нова, її <laughs> тільки один день. Вона ще не все, не садочок, не в школу ходить. Ну, в садочок перше, а в школу друге. Так ось, отак. Я сумочку і окуляри не буду проміняти. Ну, все. Ви були на каналі Крістіна. Я вам показав обзор на свою удочку. Якщо хочете ще серії, то ставте лайки і підписуйтесь. Ну, а ви були на моєму каналі. Всім пока!